Сідаємо рівненько. Можна сісти ось так, там, типу лотоса, можна на пів лотос, хто там сідає, хто не сідає, може хтось в повний лотос сідає. З рівною спинкою. Витягуємося, можна сісти, якщо вам не можна ніяк, ви можете сісти ось так. Поза діамант називається. Можна на коврику, можна на звичайному ковру. Тобто вибираєте максимально комфортні умови для себе, не придумуємо якісь чого не, чого в нас це не виходить, а шукаємо спосіб, як це зробити, хоч максимально приблизно так. Ось. Тому, якщо ви навіть сядете і е, спробуєте дві-три якихось вправи, це вже буде юху. І так, з рівненькою спинкою сіли, налаштовуємося на практику. І робимо повільний вдих і повільний видих. І ще раз повільний вдих. І повільний видих. Вдих. І видих. Закриваємо так від полу ручки до верху. Закриваємо над собою. І намасте. Налаштувалися на практику. І робимо таким чином, ці вправи, які я покажу, можна буде робити всі. Якщо там щось дополнительне, чи ви відчуєте, що вам це некомфортно, можете поки не робити. Робимо таким чином, прогинаємося вперед, тримаємося за колінця, прогинаємося вперед і робимо вдих. І видих. Вигинаємо так прямо лопаточками, лопаточками тягнемося догори. І видих. Ще раз вдих. І на видих тягнемося. Вдих. Видих. І так десять разів робимо. Я зараз не буду, щоб вам показати, щоб все відео записалось. Потім робимо повільні оберти навколо осі в одну сторону, вправо, і поєднуємо з диханням. Вдих.